Доброго вечора. Ми з України. Що тобі тут подобається? Коробочки чи сніговичок? Лампочки. Лампочки, сніговичок з лампочками. Подобається. Подобається. Куди ми далі підемо? Літати чи бігати? Це лампочки, вони блимають і вони тобі подобаються. Це гірлянда. Це гірлянда. Лампочки та гірлянда. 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 Lights. Люміне. Чи люм'єн? Кажи до побачення. До побачення.